Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на власному каналі. Сьогодні поспілкуємося на тему помилки, яка досить часто може виникати на автомобілях Volvo. Дана помилка стосується телефонії автомобіля. Зараз ви можете побачити ту помилку, яка виникла на моєму автомобілі. Тобто VOLVO ОN CALL потребує ремонту. Дана помилка виникає на панелі приборів. Дана помилка постійно висвічується, коли я заводжу автомобіль і сигналізує про те, що є певна проблема. Значить, проблематика слідуючого характеру, що блок управління, який знаходиться з правої сторони під бардачком, він має таку конструктивну особливість, що в ньому є батарейка, акумуляторна батарея, яка виконує фактично таку саму роль, як на материнській платі в комп'ютері, тобто збереження основних параметрів, характеристик. Відповідно, якщо дана батарейка розряджається, може виникати дана помилка, яка висвічується у вас на панелі. Дана помилка висвічується при певних проблемах, які могли бути у ваших автомобілів. Тобто, навіть це не проблема, автомобіль, можливо, довгий час досить стояв та не використовувався. І другий випадок – це тоді, коли ваша основна батарея розрядилася. В цих випадках може виникати помилка з системою VOLVO ОN CALL, яка буде сигналізувати на вашій приборній панелі. Тут є два варіанти вирішення даного питання. Перший варіант, з якого потрібно починати, це якщо ви маєте діагностичне обладнання, таке як у мене, Launch X431 Pro 3S, потрібно підключитися до системи, що я зараз зроблю і покажу, як це потрібно зробити. Підключаємося до системи, зчитуємо всі блоки, знаходимо блок управління телефонією автомобіля, заходимо в нього. Там є спеціальні функції, які дозволяють здійснити примусову заміну блоку, якого ми, тобто батарейку, яку ми замінили. Що ми зараз і зробимо. Після того, як я провів дану операцію, помилка, яка стосувалася VOLVO ОN CALL, зникла з панелі приборів. Відповідно, другий випадок, якщо у вас після цієї процедури помилка не зникла, потрібно провести фізичну заміну даної батарейки. В принципі, доступ до даного блоку не сильно поганий, до нього можна зробити доступ та здійснити самостійну заміну даної батарейки. Батарейку також ви можете зараз побачити, якого вона є формату. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. Я думаю, що відео досить корисне, тим більше, що воно дозволить вам зекономити ваші кошти. Тому що, власне, наскільки я стикався з даною помилкою та цікавився, на офіційних сервісах зазвичай в більшості варіантів рекомендують зразу здійснити заміну даної батарейки, а то й цілого блоку. А воно досить дороговартісне. Вартість блока може доходити навіть до 30 тисяч гривень. Буду вдячний за підтримку каналу, буду вдячний за ваші вподобайки, за те, що ви ділитесь каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!